Вітаю, колеги! Останній клінічний випадок в Shorts на YouTube був присвячений міксомі серця, як і останній пост в Instagram. Якщо ви з ним ще не ознайомлені, запрошую для ознайомлення. Сьогоднішній клінічний випадок продовжує цю тему. Безсимптомна пацієнтка 5 років з новим систолічним шумом направлена на кардіологічне обстеження. ЧСС та тиск нормальні, вислуховується систолічний шум вздовж лівого краю грудини. У пацієнтки не спостерігалося ні патологічної пігментації шкіри, ні підшкірних міксом, ні інших ознак, що могли б свідчити на користь комплекса Карні. ЕКГ в нормі. Під час проведення трансторакального ЕКГ було виявлено гетерогенне утворення розміром сантиметр на півтора з кріпленням до некоронарної стулки аортального клапану. На початку систоли це утворення рухалось з лівого шлуночка в аорту, створюючи гемодинамічно значуще частково обструктивне тунелеподібне звуження. Ознак аортальної недостатності не виявлено. Інтраопераційна трансезофагіальна ХКГ підтвердила наявність маси з кріпленням до шлуночкової поверхні некоронарної стулки аортального клапану без ніжки. Післярезекційна інтраопераційна ХКГ не виявила ні залишкової маси на аортальному клапані, ні стенозу чи пролапсу, проте зафіксувала мінімальну аортальну недостатність центральним струменем. Гістопатологічне дослідження підтвердило діагноз міксоми. Хочу вам нагадати, що дійсно найчастіше міксома виникає в лівому передсерді, далі за частотою в правому передсерді, рідше в лівому та правому шлуночку. Найрідше вона реєструється на клапанному апараті, як в цьому випадку. Дійсно, такі утворення додаткові слід диференціювати з папілярною фіброеластомою, з тромбами, вегетаціями та розростаннями ламба.